Вітаю на каналі Пошук історій. Вест-портські вбивства – серія з 16 вбивств, здійснених з листопада 1827 по 31 жовтня 1828 рік в околицях вулиць Вестпорт в Единбурзі ірландськими іммігрантами. Цього могло і не статись, якби не історичні передумови того часу і бажання швидкого збагачення через попит на трупи для досліджень у вищих навчальних закладах. Справа в тім, що до 1832 року вищі навчальні заклади Великої Британії, у тому числі Единбурзький університет, відомий високим рівнем викладання медицини, відчували гостру нестачу трупів, необхідну для занять з анатомії і досліджень. Попит на трупи різко зріс з розквітом медичної науки на початку XIX століття. Єдиним легальним джерелом були трупи страчених злочинців, і вони майже вичерпались, оскільки після відміни Кровавого кодексу кількість страт різко зменшилась. Таким станом справ почали користуватись викрадачі тіл і здобували всіма різними способами від розграбування могил до вбивств. Роберт Нокс, шотландський хірург, анатом і зоолог, був одним з найпопулярніших викладачів анатомії в Единбурзі до розкриття його співробітництва з Берком та Гейром. Тож повернемось на початок нашої історії. Гейр переїхав до Единбургу і поселився в мебльованих кімнатах. Познайомився з власником, а після його смерті одружився з його вдовою, ірландкою Маргарет Лерд. У грудні 1828-го у них народилась дитина. Наприкінці 1827-го Берк переїжджає з дружиною Макдугал і оселяються в прибутковому будинку, що належав Гейру і Лерд. Відомо, що Берк познайомився з Маргарет під час одного з приїздів до Единбурга. Невдовзі після переїзду Берк і Гейр заприятелювали. Вочевидь, натрапивши одного разу на рекламу курсів анатомії Роберта Нокса, приятелі вирішили підзаробити. Тим паче, згідно зі свідченнями Гейра на суді, першим тілом, яке вони продали Ноксу, став труп квартиранта, що помер 27 листопада 1827 року від природних причин, старого відставного солдата, який заборгував 4 фунти стерлінгів за житло, викравши труп перед похоронами і поклавши замість нього кору. Так і почався кривавий бізнес друзів. Ось декілька епізодів. Вранці 9 квітня 1928 року Берк зустрічає в одному з трактирів двох 18-річних повій – Мері Паттерсон Мітчелл і Дженет Браун. Запросивши їх до себе на сніданок, Берк привів дівчат до будинку свого брата. Він обох щедро напоїв, після чого Паттерсон заснула прямо за столом. Намагаючись обпоїти і Браун, Берк повів її до пабу. Потім знову привів додому, де, сидячи за столом, п'яна Мері продовжувала спати.
Несподівано до кімнати вдерлась Хелен і почала лаятись на Берка і Дженет. Виникла бійка, у ході якої Берк відштовхнув співмешканку за двері. Не бажаючи бути присутньою при скандалі, Браун пішла додому, пообіцявши повернутись за Петерсон після того, як Хелен піде геть. Дорогою додому зайшла до власниці прибуткового будинку, місіс Лорі, в якої вони колись знімали кімнату. Почувши розповідь від Джанет, вона наказала їй негайно повернутись і забрати подругу. Та подруги не було. Їй сказали, що вона пішла з Берком і повернеться пізніше, після чого Дженет почала чекати на порозі будинку. За декілька годин місіс Лорі, яка хвилювалась уже за долю Джанет, послала за нею прислугу. Вона дослухалась до умовлянь і пішла, а тим часом її подруга вже знаходилась на анатомічному столі Нокса. Наступною жертвою Берка і Гейера став добре відомий у Вестпортській окрузі розумово відсталий кульгавий юнак, 18-річний Джеймс Вілсон, на прізвисько Недоумкуватий Джеймі, убитий на початку жовтня 1828 року. Вілсон відчайдушно чинив опір, тому їм довелось удвох душити його. Коли наступного ранку доктор Нокс почав свій черговий урок і зняв покривало з тіла, декілька присутніх упізнали Джеймі. Під час лекції голова і ступні були відрізані. Нокс відкидав приналежність тіла Вілсону, однак почав препарування саме з обличчя трупа. Останньою жертвою стала Марджорі Кембел Догерті, убита у ніч Хеллоуіна з 31 жовтня на 1 листопада 1828 року. Уранці попереднього дня Берк зайшов до пивної і звернув увагу на ірландський акцент літньої жінки, що просила милостиню у господарів закладу. Запропонувавши жінці келих спиртного, Берк з'ясував, що її звати Мері Докерті з Інішовена, після чого заявив, що його мати теж носила це прізвище, і без сумнівів, вони родичі. Без зусиль заманив її додому, однак не зміг одразу убити через інших квартирантів. Увечері Берк і Макдугал влаштували щедру пиятику з приводу Хеллоуіна. Умовивши подружжя квартирантів провести ніч в мебльованих кімнатах Гейрів. Інший мешканець Берків, що знімав кімнату поверхом вище, повернувшись додому близько півночі, почув з-за дверей квартири Греїв звуки боротьби і жіночий крик. «Убивають! Кличте поліцію! Тут убивають!» Квартирант вибіг на вулицю і провів там деякий час у безрезультатних пошуках констебля. Потім, увійшовши до будинку і прислухавшись до дверей, що відбувається, не почув нічого, вирішив, що інцидент вичерпано, і вирушив спати.
Повернувшись додому вранці наступного дня, подружжя Греїв виявили, що Докерті зникла. На розпити про її долю Макдугал заявила, що виставила її за двері, оскільки вона поводила себе з Берком занадто приязно. Енн Грей запідозрила недобре, коли Берк не дозволив їй наблизитись до ліжка, на якому вона залишила свої панчохи. Увечері наступного дня, коли подружжя залишилися одні, вони зазирнули під ліжко і виявили труп Докерті. Дорогою до поліцейського відділку вони натрапили на Макдугал, яка пропонувала за мовчання 10 фунтів на тиждень. Звісно ж, до приходу поліції Берк і Гейр встигли винести труп, але під час допиту Берк і Макдугал допускалися розбіжностей в часі, тож вони негайно були взяті під варту. Анонімний інформатор привів поліцейських до лекційної кімнати Нокса, де в ящику для чаю було тіло Докерті, упізнане Джеймсом Греєм. Після цього були заарештовані і Гейер з дружиною. 6 листопада 1828 року Дженнет Браун, прочитавши про вбивства, прийшла до поліції і упізнала одяг своєї подруги, вилучений у Лерд. Тим не менш, доказів все ще було недостатньо переконливими, тому лорд-адвокат запропонував Гейеру угоду – імунітет від судового переслідування за умови, що той розкається і погодиться свідчити проти Берка. На основі свідчень, які дав Гейер 24 грудня 1828 року, Вільям Берк був засуджений до смертної кари через повішання з наступним публічним анатомуванням. Вирок був здійснений 28 січня 1829 року. Страта Вільямса Берка, після цього його тіло виставили для загального огляду в Единбурзькому медичному коледжі. При цьому декілька студентів відрізали від трупа шматки для наступного продажу як сувенір. Професор Олександр Монро, який виконував препарування згідно з вироком, умочив перо в кров Берка і написав в спеціально приготовленій книзі. Написано кров'ю повішеного в Единбурзі. Ця кров була взята з його голови. Книга оправлена дубленою шкірою, його посмертна маска і скелет. Експонуються в анатомічному музеї медичної школи скелет Берка і гаманець, виготовлені з його шкіри. Щодо інших фігурантів Хелен Макдугал і Маргарет Лерд з дитиною під час суду. На думку адвоката, вона намагалась виграти час чи ухилялася від незручних відповідей, відволікаючись на постійний кашель дитини. Хелен Макдугал була звільнена через неможливість довести її причетність. Окремий позов матері Джейма проти Гейера був відхилений з причини захисту від судового переслідування. Щодо Нокса, то він уникнув будь-яких офіційних звинувачень, але не уник людського осуду.
26 грудня 1828 року Макдугал повернулась додому, де зазнала нападу розлюченого натовпу. Можливо, після цього вона повернулася до сім'ї в Стерлінг. За непідтвердженою інформацією, вона пізніше переїхала до Австралії, де загинула від пожежі у 1868 році. Маргарет Лерд Гейер була звільнена 19 січня 1829 року і ледве уникла вуличного суду в Глазго. Останній раз її бачили, як вона з дитиною сідає на рейс парового пакетбота до Белфаста. Інших відомостей про її долю невідомо. Вільям Гейер, якого випустили з-під варти 5 лютого, доїхав диліжансом до Демфірса, де був одразу упізнаний і зацькований натовпом, і був змушений переховуватись у готелі. Під захистом поліції він був посаджений на диліжанс, що вирушив до Англії. Певний час Великою Британією ширилися чутки, що Гейер втратив зір і дійшов до злиднів, жебракував на вулицях і був забитий натовпом і кинутий у вапняковий кар'єр. Жодна з подібних розповідей не була підтверджена. Останній раз його бачили в англійському місті Карлайл. Роберт Нокс до кінця життя приховував подробиці своїх угод з Берком і Гейером і надалі користувався послугами викрадачів тіл. Тим не менш, після прийняття у 1832 році анатомічного акту, що надав легальні способи отримання трупів, популярність лекцій Нокса впала, а його клопотання про отримання посади в медичній школі були відхилені. Після смерті дружини у 1842 році Нокс, що остаточно втратив репутацію в академічних колах, приїхав до Лондона, де протягом наступних 14 років читав лекції з анатомії, а також публікував статті в медичні журнали і популярні начерки про риболовлю. У 1856-му влаштувався у Бромптонську ракову лікарню патологоанатомом і працював там до смерті 20 грудня 1862 року. Дякую за перегляд. Па-па!